Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, говоримо про певні перспективи на 2025 рік. На ваш погляд, які сценарії є оптимістичними і песимістичними? На ваш погляд, найбільш імовірними в тій площині, в якій ми знаходимося зараз і в якій знаходиться, ну, зокрема, Російська Федерація?
Ну, <clears throat> дивіться, в багатьох випадках це залежить від нас. Ми повинні теж розуміти, так? Чим більше Україна буде виробляти власних ракет, які будуть бити по території Російської Федерації, тим більше шансів, що за нас впрягатися будуть значно більше з різних причин. І тут питання в тому, наскільки активність буде проявляти не більше не армія, там до армії питань немає, а тил, наскільки він буде організований. Тому що тил в нашій країні не організований. І це бачать наші партнери, в тому числі американці, які задають запитання, де ваша військова економіка, де ваші заводи, чому у вас немає самообмежень, як це було у Сполучених Штатах Америки в 41-му, 45-му роках, там і карткова навіть система була, і обмеження по продажу деяких товарів і так далі. Чому ви самі не себе не рятуєте? А це протестантська етика, яку ще прийшли люди, які сповідують, це те, що і побудували Америку, яку такою вона є. І тут будуть запитання, точніше, будуть дивитися, яку результативність буде демонструвати Україна, в першу чергу, на території Росії. Чим більше ми будемо бити по території Росії, її послаблювати, тим вище шанси наші піти по навіть найбільш оптимістичному сценарію, коли Україна військово-політичним шляхом отримує кордони 91-го року. А чому я вважаю, що такий сценарій найоптимістичніший і дуже можливий? Я не виключаю, що спочатку адміністрація Трампа піде в якісь перемовини з росіянами, але після того, як росіяни почнуть бикувати відверто і постійно один на одного бикувати, те, що називається, американці десь можуть злегка влупити, як вони думають. Ну, злегка, як вони думають, щоб повиховати. Ну, наприклад, розібратися з флотом, який так званий тіньовий, нафтовий. І там в Росії взагалі може піти все по сирійському сценарію. Тоді ми будемо бачити, як росіяни взагалі будуть тікати з нашої території. А ось песимістичний сценарій – це те, що все ж таки частину території Україна не зможе, точніше буде зафіксована, і вона в якомусь форматі буде відкладена на деякий час. Її деокупація. Ну, Кіта Келлога було взагалі після того, до того, як Путін поки що знаходиться при владі.
Але жоден з тих, я от погоджуюсь з колегою, що жоден з них не передбачає, що нас будуть кидати, як часто у нас говорять, згадуючи, що там Трамп десь сказав і так далі. Забудьте, що говорив Трамп під час виборчої кампанії, це взагалі нас не стосувалося. І України не стосувалося, це було виключно в контексті виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки. Але все рівно сила, удари по території Росії, скільки ми зброї виробляємо, а якщо не вистачає ресурсу, як часто у нас жаліється Міністерство фінансів, дайте можливість експортувати зброю, для того, щоб вони могли паралельно її забезпечувати, виробники забезпечувати і українською армією, і на експорт працювати, а там продавати за будь-яку ціну вони можуть, щоб і гроші звідти заводити в нашу економіку і в наше виробництво, тому що грошей хронічно не вистачає, підприємства стоять. І це буде показувати нашу силу. От що ми повинні розуміти.
Про фінанси більше б хотілося б далі поговорити з вами, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, чи вистачить ще фінансових ресурсів годувати ту війну кремлівському режиму? Адже Росія втратила, от, власне, з 1 січня європейський ринок збуту газу. Ми Росію називаємо великою бензоколонкою. Для неї це, власне, основний прибуток, який вона вкладає потім у війну. Тож чи настане в Росії колапс виробництва зброї і взагалі чи зможе вона озброювати своїх солдатів найближчим часом? Наскільки фінансів тут вистачити може?
Ну, це тут трохи неправильна постановка питання. Часто, знаєте, різні економісти якраз плутають це питання. Ну от, у них там погіршення, говорять, там показників, інфляція зростає і так далі. Я вам, як людина з економічною освітою, говорю, що інфляція в 20% це взагалі ніщо для такої типу економіки, як, наприклад, російська, як і наша, до речі, 20% це не проблема для такої достатньо простої економіки. Навпаки, гроші є в економіці, якщо це випереджаючи реальні доходи випереджають інфляцію, взагалі все добре. Ну, принаймні, реальний сектор буде працювати, те, що потрібно росіянам. Ми повинні виходити з простої тези, що Путін для війни з Україною гроші завжди знайде. За рахунок скорочення соціальних витрат, за рахунок скорочення інших витрат, які тільки можуть існувати у Російській Федерації, тому що росіяни готові до певної межі це терпіти. А Путін достатньо уважно це вивчає, це питання. У них там соціологія на досить високому рівні працює, і він знає, де є межа, за яку не треба переходити. Далі, вони ще не довикористали такий ресурс, як, наприклад, націоналізація активів, так, наприклад, тих самих олігархів, для того, щоб всі працювали на війну. Далі, ну, давайте так, вони можуть ще Примусовий перерозподіл продуктів запроваджувати в Росії по картках, наприклад. Тобто там ще, в принципі, міцне, тобто способів для того, щоб знайти ресурс додатковий для проведення війни, в принципі, є. Тим більше, що вони, тому що це все відбувається при потуранні з боку західних країн, які дозволяють росіянам все ж таки торгувати нафтою. У нас часто говорять про тіньовий флот. Та не існує ніякого тіньового флоту, все робиться відкрито. <laughs> Просто європейські компанії беруть там газом, цим нафтою торгують і так далі. Далі, так, вони скоротили, наприклад, експорт газу. Так, це дуже боляче для них і так далі. Але, наприклад, збільшили експорт добрив. А що таке добриво? Це перероблений газ. А від цього важко відмовитися. Це ще дорожче коштує, ніж, наприклад, нафта чи з цим все пов'язане. Тому ми повинні розуміти, що таке гарне підприємство, як Тольятті Азот, не повинно жити. Тому що воно ж виробляє, наприклад, аміак, який виробляється, застосовується і для виробництва вибухівки, є добрив в тому числі, і так далі. Це Україна повинна бити по компресорах нафто- та газопроводів, через які вони з їх не зможуть полагодити. Це означає, що буде параліч економіки, розпад внутрішніх зв'язків всередині Росії. Це буде впливати на них. Чим добре для нас Трамп в цьому випадку, що у нього є велике протиріччя з росіянами. Протиріччя пов'язане з нафтою та газом. Росіяни хочуть збільшити експорт нафти та газу своєї, а у Трампа є свої виробники нафти та газу, і взагалі американці планують захопити повністю ринок Європи через довгострокові контракти за рахунок, ну, нафти та газу, яку вони самі з задоволенням готові на преміальний ринок експортувати. Тому тут от є протиріччя фундаментальні. Якщо американці разом, наприклад, з європейськими партнерами, хоча б, я вам скажу, хоча б в Балтійському морі почнуть цікавитись екологічною безпекою цих танкерів, які там плавають через Балтійський флот, почнуть цікавитися, що за страховки там у цих суден, які видають російські, індійські та китайські компанії, там вже немає ніякого покриття фактично. Тоді це буде серйозний удар по Росії. Тоді я вам скажу, що і еліти російські Путіна приберуть, тому що вони будуть розуміти, що це кінець, і треба виходити з цієї ситуації. Тому що якщо ситуація буде відбуватися так, як іде, гроші вони знайдуть, завжди знайдуть, і на це Путін шкодувати грошей не буде.
Але знову таки є висока частка ймовірності, що якраз Трамп почне з нафти, він почне зніме всі обмеження щодо буріння на території Сполучених Штатів Америки, залучить Канаду, в тому числі для експорту до Європи, в тому числі, вийде зі всіх кліматичних угод, які тільки там були зелені, зніме всі обмеження щодо будівництва LPG-терміналів для того, щоб експортувати максимально газу. А якщо він ще виконує свою обіцянку в першому кварталі або хоча б в другому щодо нафти по 40, ну це все клінічна смерть російської економіки. Тоді ми будемо бачити, ну, такий трохи ремейк Радянського Союзу, коли через падіння цін на нафту вони навіть не могли втримувати власну економіку. Тому тут не слід очікувати, знаєте, чекати чогось. От є карта газогонів, наприклад, російських, так? Дивимось, вибити два газогони і ляже вся газотранспортна система Російської Федерації. Вони ж зараз проблеми будуть із забезпеченням російських регіонів після зупинки транзиту. Тому що ж газотранспортна система Росії і України – це єдиний комплекс, і він не був розрахований на те, що транзит газу коли-небудь зупиниться. Далі нафтогони, і оце для того, щоб зупинялися, в тому числі родовища зупинялися, для того, щоб вони не могли переробляти нафту. Оце повинно бути, а не чекати, знаєте, закінчиться, не закінчиться з гроші. Це Україна повинна зробити так, щоб вони з гроші досить швидко закінчились. І відбувся параліч, от що головне, відбувся параліч логістичних систем всередині Росії.
До вас запитання з приводу співпраці Росії з її найближчими партнерами. Військової співпраці мається на увазі, звісно ж, це Іран, це КНДР, це Китай. Вона продовжуватиметься у 2025 році. Чи можна буде якимось чином ізолювати Росію від співпраці з військовою і з союзниками?
Ну, я думаю, що Іран ми скоро втратимо в якості союзника. Це знову тут фактор Трампа. Тут незалежно, знову-таки, від його ставлення до України, або, скоріш за все, буде проведена військова операція, тому що Іран наближається до створення ядерної зброї. Трамп буде захищати Ізраїль відчайдушно, там навіть ще й релігійна компонента є в тому числі, тому що для них Ізраїль як людей з вірою протестантською, Ізраїль – це для них і священна ще країна, так, тому що там святі місця знаходяться. І це означає, що Іран буде або піддаватися ударам, або Ізраїлем, йому просто розв'яжуть руки, як це зв'язувала попередня адміністрація, або будуть разом робити коаліція, в тому числі разом з деякими арабськими країнами, ну, наприклад, та сама Саудівська Аравія, для яких Іран теж є ворогом.
і створює дестабілізацію в регіоні, там для знищення, в тому числі режиму Аятол. І тому я думаю, що і це буде робитися в найближчий час. І я думаю, що це буде проблема в дійсності для Росії співпраця з Іраном. Стосовно Північної Кореї, досить більш серйозна ситуація, тому що Північна Корея, скоріш за все, вже грає роль такого Уралу, як це було під час Другої світової війни. Росіяни могли дати їм гроші, технології, сировину. Китайці могли дати їм верстати, наприклад, тому що ви розумієте, що Північна Корея без Китаю нічого там би не робила. Є мовчазна згода Китаю на те, щоб перетворитися на такий величезний цех з виробництва зброї. А у Кім Чен Ина є, ну, я думаю, 1200 людей, які він спокійно зажене на заводи, які за продуктові картки будуть працювати для того, щоб виробляти зброю. Скоріше за все, так і відбувається. Тому тут повинен бути обопільний тиск із боку американців на Китай, для того, щоб вони швидше припиняли допомогу Росії. Чи зможуть вони це зробити? Поки що питання. Але те, що вони будуть тиснути на Китай, знову-таки виходячи з національних інтересів, і це ніяк не пов'язано з Україною, це правда. Будуть тиснути і митами, будуть тиснути в різних точках регіону. В принципі, Трамп вже не приховує це. Коли, наприклад, він говорив про Панаму, у нас всі дивилися, до чого тут Панама і що тут Гренландія, так? А це великий фізкульт-привіт, в першу чергу, Китаю. Тому що Панамою фактично рулить Китай. Це при тому, що американці будували Панамський канал. Це стратегічно важливий канал, через який проходять їхні флоти для перекидання з Атлантичного в Тихий океан. А країну фактично керують китайці. Там вони сидять в портах, в інфраструктурі сидять і керують фактично цим каналом. І тому там достатньо буде жорстка розмова з різними країнами. І буде, ну, по Панамі, це таки перекладаю з трампівської <laughs> ну, дипломатичної, <laughs> російської дипломатичної, забирайте свої манатки, шуруйте вообще з Панамського каналу. Тому там тиск буде здійснюватись на Китай, для того, щоб вони не могли здійснювати, ну, виробництво, в тому числі зброї. Але, знову-таки, ми не повинні сподіватися на кого. Тільки виробництво власної зброї і бити по логістиці Російської Федерації. Ну, наприклад, Росію, там, азійську та <clears throat> Європейську країну, ну, з'єднує, наприклад, Транссиб, Транссибірська магістраль. А там не так багато в дійсності шляхів цього Транссибу. Там, по-моєму, тільки одна гілка в одному місці. Ну, СБУшники, я пам'ятаю, вже там щось вибух вже здійснювало на якомусь там мості. І перерізати країну потрібно, дестабілізувати їхні логістичні шляхи і так далі. Тому що, як сказав мій колега, ну, ресурс у них є значно більше, ніж в Україні. Є єдиний спосіб – це перенесення війни на їх територію, дестабілізація їх, так, на їх території, ламати логістичні шляхи. І енергетика теж дуже для них чутлива річ, як би вони там не говорили. І багато чого іншого. Точок нестабільності створювати в Росії. Ну, наприклад, зараз багато прильотів якраз по Кадирову приходять. Ну, це вже жирний натяк з боку України про те, щоб Кадиров вже починав швидше думати про такого треба воювати. Є росіяни, у вас є там друга, перша чеченська війна, так що давайте йдіть займатися росіянами. Москва – це точка нестабільності, яка досить цікава була б для України, тому що вся країна в дійсності живе в середньовіччі, російська, це правда, а от Москва і москвичі не готові до цього. Ну і плюс те, що я говорив, нам потрібен блекаут в Москві. Блекаут в Москві під час морозів викличе, ну, точно заворушення, і пів Росії збіжиться взагалі її грабувати, ну, в найкращих російських традиціях. А якщо в Москві почнуться заворушення, це вже та ситуація, про що ми говорили. Те, що буде створене передумова, коли росіяни самі будуть тікати з України, тому що їм просто будуть не до цього і піде асадівський сценарій. Тому такі точки, не треба от думати, що як. Натякати нашим партнерам, так, потрібно. Але я вам сказав, що Трамп буде діяти і так по Ірану, по Північній Кореї ще невідомо як. Як буде діяти, по Китаю знову-таки буде тиснути на різні точки. Але все від нас залежить, щоб ви розуміли. Не треба чекати, що хтось робити. Робити свої ракети, максимальний ресурс закачувати в виробництво зброї. Можна, коли там говорять, що немає грошей, є гроші в країні. Нехай не розповідають, що немає грошей. Я неодноразово говорив, як можна профінансувати оборонку. От це підприємства, наприклад, приватні в першу чергу, тому що, ну, державний сектор у нас, м'яко кажучи, шкутильгає. Укроборонпром і так далі в такому вигляді, ну, він не спроможний змагатися з приватним сектором. Є, наприклад, приватні компанії, які себе зарекомендували, так?
<clears throat> Ну, дайте можливість, наприклад, КБ «Луч», припустимо, Южмаш, ну те, що там виробляє ракети, ну, припустимо, та сама українська бронетехніка, яка вже брала гроші у Данії для виробництва «Богдан» і так далі. Вони можуть випустити облігації на 50 мільярдів гривень, ну, ті самі ОВДП. Державні банки викуповують ці облігації, а Національний банк дає рефінансування під це. Вони так дороги, Укравтодор так фінансували дороги, будівництво доріг до війни. Так в чому проблема? Давайте зараз так це говорити. Якщо там Національні банки, банкірчики почнуть говорити, що це неможливо, брешуть, брешуть, все можливо. Я ж вам сказав, що це було. Коли почнуть розповідати, що це буде зростання інфляції, брехня, я вам говорю, як людина з економічною освітою. Коли гроші йдуть безпосередньо у виробництво, ніяке зростання інфляції не буде. <clears throat> В такому, вони про гіперінфляцію там починають розповідати. Це все брехня. Наша економіка спокійно витримує 10 і 15% інфляції. У нас недофінансована економіка. Банкіри зараз, оце, як я говорю, вони надприбутки. Це не надприбутки, це фактично пограбунок реального сектору економіки за рахунок махінацій з ОВДП і депозитними сертифікатами, з Національним банком, в тому числі, який це дозволяє. А оборонка у нас сидить без кредитів і без ресурсів для того, щоб подальшому виробляти зброю.
Пане Тарасе,
Тому є гроші, не треба, немає, ну, знову таки, <clears throat> інші способи фінансу. Експорт, експорт, нам потрібен експорт.
угу.
Я часто чую, що зауваження, що ми зможемо експортувати зброю, коли у нас будуть надлишки. Ну, не буває в промисловості такого поняття, як надлишки. Не може
Та, тим паче.
виробник, наприклад, ракет виробляти щось, думаючи, що це буде надлишок. У нього повинен бути контракт, тому що це дуже складне виробництво.
Угу.
Армію забезпечувати. Якщо ти хочеш експортувати зброю, ти в першу чергу повинен виконати своє оборонне замовлення відповідно до нормативів, собівартість плюс 30%, те, що записано в нашому законодавстві. А за кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну, 300% ставити, 400%.
Угу.
Якщо грошей, знову таки, як у нас вигадують банкірчики, наші урядовці, грошей немає, наприклад, за купівлю української зброї, так друкуйте ОВДП і давайте цим підприємствам, розплачуйте за продукцію. Я думаю, що вони з задоволенням це теж візьмуть, якщо там будуть відсотки. А то, щоб банкірчиків рятувати, у нас є, виявляється, ОВДП,
Так, пане Тарасе,
Угу.
а щоб давати
Почули.
почули.
реальному сектору, немає.